Інформаційні підсумки вівторка, 26 вересня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Бандеромобіль для захисників. Міський голова передав пікап бійцям 86-го батальйону тероборони. Перший урожай. У теплиці Вищого професійного училища номер 11 зібрали 20 кілограмів томатів. Тихе щастя. В обласному художньому музеї відкрили виставку картин бахмутського художника Сергія Садчикова. Автомобіль «Опель» передав хмельницьким військовослужбовцям міський голова Олександр Симчишин. Отримали бандеромобіль бійці 86-го окремого батальйону територіальної оборони. Автівка слугуватиме для перевезення особового складу і транспортування вантажу.
До відзначення Дня міста ми кожен день робимо якийсь подарунок для наших сил оборони. І в продовження цього ми покращуємо матеріально-технічну базу наших підрозділів, які базуються в Хмельницькому. На даному випадку ми передаємо бандеромобіль, як ми його називаємо. По суті, це напіввантажівка, яка може служити для перевезення вантажів, особового складу. Вона має вмістимість 6 посадкових місць, а також десь 2,5 тонни вантажопідйомності. Це вантажівка марки «Опель», хороша, з невеликим пробігом. Вона передана сьогодні 86-му батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Зазначу, що за час 24 лютого в основному силами власними, коштами працівників, коштами друзів, меценатів, волонтерів, може десь 250 бандеромобілів передали для різних підрозділів Збройних сил України і будемо продовжувати це робити.
Як реанімувати серце тролейбусів, де вони ночують і як відстежують громадський транспорт в системі «Дозор». Студентам Хмельницького торговельно-економічного коледжу влаштували екскурсію електротрансом. На підприємство завітали понад півсотні майбутніх логістів та управлінців бізнесом. Наразі планують підписання угоди про співпрацю, аби студенти проходили тут практику і могли працевлаштуватися. Продовжить Ірина Аріон.
Студенти першого-третього курсів Хмельницького торговельно-економічного коледжу завітали на екскурсію на комунальне підприємство «Електротранс». Майбутні логісти та управлінці бізнесом побачили, як капітально ремонтують тролейбуси – від розібраної до каркасу машини до відновлення її серця. Наразі на підприємстві навчилися робити усе самі. Продемонстрували студентам і як готують тролейбуси до виходу на маршрути та відстежують рух громадського транспорту.
Вони приходять до нас, ми їм виписуємо время, І вони йдуть на лінію, беруть журнали, йдуть на лінію. По дозору ми відслідковуємо, як вони їздять, чи роблять якісь порушення. Телефонуємо відповідно.
Наразі торговельно-економічний коледж єдиний в області, де готують менеджерів з логістики. А на електротрансі діє логістичний відділ, де можна побачити цей процес в дії.
Повністю побачив логістичну програму, той самий дозор, велику його функціональність. Це хороший теоретичний досвід, який може багато що допомогти в подальшому.
Цікаво було глянути, як працює взагалі логістична діяльність, програми різні, як тролейбуси входять на маршрут, де вони взагалі відпочивають. Мені сподобалось, це круто. Вважаю, що за логістикою майбутнє. Я знаю, що з нами перемога. Після перемоги буде розбудова, потрібно буде будувати, потрібно буде відновлювати. І я розумію, що логістика буде потрібна.
Студентам розповіли про заробітну плату і перспективи роботи на електротрансі.
Маємо надію, що в поточному році, не в календарному, в поточному, ми придбаємо 44 тролейбуси. Зараз ми готуємо технічні завдання для виробників, ведемо перемовини. Потужний виробник – це «Шкода». Ми придбали два зразка, можливо, ви в місті вже бачили, правда, беушні. Ну, сподіваємося, можливо, і будуть і нові. І також досить потужний виробник польський «Соляріс».
Після підписання договору про співпрацю студенти зможуть проходити практику і працювати на підприємстві.
Це те підприємство, комунальне підприємство, яке розробляє маршрути нашого міського транспорту по місту. І вони також, можливо, будуть працювати у цій сфері. Відповідно до вимог фахової передвищої освіти вимагається співпраця зі стейкхолдерами. Стейкхолдерами є підприємства, установи будь-якої форми власності, які саме вкладають ті задатки в майбутніх фахівців, які необхідні для реальної роботи.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Перший урожай помідорів збирають у теплиці ВПУ номер 11. Влітку працівники училища висадили 500 саджанців та доглядали за рослинами. З 1 вересня навчають цій справі студентів. Урожай збиратимуть до початку грудня. Овочі передаватимуть до шкіл та садочків Хмельницької громади. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Працівникам початкової школи номер 2 передають 20 кілограмів помідорів. Овочі виростили у теплиці Вищого професійного училища номер 11. Це перший урожай.
Приїхали отримати огірочки і помідорки. Отримуємо їх ще з весни, але отримали тільки огірочки. Дуже смачні, дуже якісний продукт. Дуже приємне враження, що є також і помідори, що дівчата розширюють свій асортимент, дуже класно. Продукція свіжа, якісна. Свіжий продукт використовується для салатів або просто порційно ми даємо.
Перший врожай, який ми сьогодні передаємо в школи, в садочки міста. Це така знакова подія. Ми надіємося, що Такий врожай він буде у нас достатньо великий, ми зможемо забезпечити повністю всі навчальні заклади міста Хмельницького. Рослини ще плодоносять, ще є цвіт, є ще розвиток самої зав'язі.
Працівники училища говорять, один кущ може принести до 10 кілограмів плодів, адже один томат цього сорту заважує більше 300 грамів.
Рекордсмен важить цілих 500 грам. Це такий сорт мануса, який взагалі невисокорослий, але плоди вже мають великій масі.
Дана продукція пройшла перевірку на вміст нітратів і так далі. Тобто ці всі експертизи, в нас є сертифікати якості і підтвердження того, що дану продукцію ми можемо без проблем використовувати в наших закладах. Приблизно на заклад це від 10 до 40 кілограм. Знову ж таки, це в залежності від кількості діток, від того, наскільки складене меню, тобто теж, щоб ця продукція не псувалася.
Перші 500 саджанців томатів висадили у теплиці влітку. Працівники училища доглядали за розсадою, контролювали температуру повітря у теплиці, рівень вологи, стежили за системою подачі живильного розчину. Нині цю справу опановують студенти.
Наприклад, помідори, вони досить вологолюбиві. Їм потрібен особливий догляд. У нас система крапельного поливу, автоматичний полив включається і розповсюджується вода по крапельницях. В теплиці ми можемо берегти від навколишнього середовища, наприклад, від того самого дощу, від такої теплиці фітофтора. Ну, ми можемо забезпечити і всі умови в теплиці, а от, наприклад, в ґрунті, то ми не можемо забезпечити, оскільки це треба ще стежити за навколишнім середовищем.
Студентка мріє про власний тепличний бізнес. Переконана, свіжі овочі будуть успішно продаватися.
Теплиця – це популярна така <laughs> система, де можна вирощувати свої овочі і продасиш, і заробити певні кошти, і вкладати в своє майбутнє надалі.
Незабаром на території вищого професійного училища збудують котельню, аби підтримувати належну температуру повітря у теплиці взимку. Це, за словами директора училища, допоможе зібрати втричі більший урожай. Кошти на будівництво котельні передбачили у бюджеті громади.
Якщо влітку тут температура плюс 42, то ми розуміємо, що в холодні, в морозні ночі тут температура в рази зменшується. І відповідно для того, щоб налагодити і цілорічну і практичну діяльність для учнів ПТУ, і врожайність для наших учнів шкіл і вихованців садочку, було прийнято рішення підтримати дану теплицю.
Окрім томатів, у теплиці продовжують вирощувати огірки. Нині опановують технологію вирощування салату. Урожай помідорів збиратимуть до початку грудня. Далі висадять нову розсаду. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Вишита доля, незламна воля. Під такою назвою у Центрі національного виховання учнівської молоді відкрили виставку старовинних вишиванок. Їх для експозиції надала хмельничанка Тамара Яніна, вдова азовця Олексія Яніна. Жінка почала збирати традиційний український одяг ще у 2011 році. Нині у неї налічується півсотні автентичних сорочок. Під час відкриття вона не лише представила колекцію, а й влаштувала вечір пам'яті свого чоловіка. На захід принесла і шлюбну сорочку Олексія, яку вишила власноруч. Ірина Кондратюк продовжить.
Персональну виставку автентичних вишитих сорочок презентувала хмельничанка Тамара Яніна. Жінка розповіла, нині у своїй колекції має півсотні вишиванок. Першу придбала в 2011 році у Тернополі.
Вони мене дуже надихають, я їх дуже люблю, вкладаю в них свою душу. І я пам'ятаю, звідки до мене прийшла кожна річ, хоча їх з кожним роком стає ще більше і більше. Це вишиття і одяг з різних етнографічних регіонів України, з різних областей, але переважає Західна Україна,
Найціннішими в колекції вважає родинні вишиванки, зокрема сорочку її бабусі.
яка приїхала до неї в 54-му році з Сибіру. Тітка її була на засланні, але вже вони жили просто на поселенні, не на каторгах вони були. І там вже вони мали можливість відправляти посилки, і десь вони там брали нитки і тканину, і там вони вишивали.
До колекції увійшли й власноруч створені Тамарою Яніною вишиті сорочки. Перша синова та шлюбна чоловікова. Каже, покійний Олексій любив одягати її на свята. Під час відкриття вона не лише представила колекцію, а й влаштувала вечір пам'яті свого чоловіка, який загинув під час виконання бойового завдання у Маріуполі.
Мій чоловік, він уродженець Запоріжжя, він працював до 14-го року на провідних заводах Запоріжжя, він був спеціалістом з електроустаткування. Йому прийшла повістка, і він не ховався, не втікав, а пішов у військкомат. Він мріяв просто про Азов, йому дуже подобалася сама структура там перед початком повномасштабного вторгнення, і його відкликали з відпустки. І це ми останній раз взагалі бачились, а спілкувалися ми 4 квітня, а потім 5 квітня він не вийшов на зв'язок, і вже аж 9 квітня я дізналася, що він загинув.
Жінка принесла на захід не лише одяг, а й нагороди та відзнаки Олексія. Деякі з них йому присвоїли уже посмертно. Серед них і звання почесного громадянина Хмельницької міської територіальної громади.
Наші герої віддають життя за Україну, за те, щоб вона була. А ви робите те, щоб Культура, ви робите те, щоб звичаї наші теж були. Україна без звичаїв, без культури, без традицій – це ніщо.
До експозиції також увійшли автентичні вишиті рушники, подушки, скатертини, плахти. Виставку розгорнули у Центрі національного виховання учнівської молоді. Тут вона розміщуватиметься впродовж 2 тижнів.
Осторонь такої теми я, як керівник закладу Центру національного виховання учнівської молоді, просто залишитися не змогла і не можу. Тому що це є національно-патріотичне виховання, це є наша історія. А історія, мова, культура – це є наш генетичний код.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Виставку «Тихе щастя» відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції картини художника із Бахмута Сергія Садчикова. Це натюрморти, портрети, інтер'єри та пейзажі його рідного міста, написані з 1987 по 2021 роки. Картини навесні 2022-го врятували із охопленого війною Бахмута волонтери. Ознайомитись із ними у приміщенні музею можна протягом місяця. Подробиці далі.
Тихе щастя. Виставку художника Сергія Садчикова відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. На ній натюрморти, інтер'єри та пейзажі його рідного Бахмута, написані з 1987 по 2021 роки.
Все життя художник фіксував на своїх полотнах от життя міста. Воно і не дуже велике, і не дуже маленьке. Він відтворював оці от побутові сцени, милувався квітами, пейзажами, рідним містом, околицями міста. Тут навіть є село Кліщіївка, спогади про Бахмут в серцях людей, які там жили, і на полотнах Сергія Садчикова.
У 2014 році Сергій Садчиков був очевидцем подій у Бахмуті. Він також бачив, як Збройні сили України звільнили місто. Митець не хотів полишати Бахмут і тоді, коли почалась повномасштабна війна.
Уявіть собі, в 72 роки він іде в воєнкомат. Ну, звичайно, йому сказали, що у вас надто поважний вік, але його переконали, що треба виїхати, тому що, з проукраїнською позицією він би зазнав лиха. В руках в нього була тільки одна валіза, кнопковий телефон і 85 євро в кишені.
Можливості перевести свої картини митець не мав. Свої полотна він виклав вдома на підлогу із надією, що їх врятують. У березні 2022-го волонтерам вдалося вивезти роботи Сергія Садчикова. Частина із них потрапили на виставку.
Я не професійна художниця, тому я оцінюю серцем, а не головою. Як людина, яка також втратила, я розумію, про що тут написано.
Що навіть там, от, наприклад, тут, наприклад, щастя, коли ти можеш у себе в квартирі спокійно відкрити вікно, на якому стоять квіти, і ти вдихаєш, наприклад, це повітря, і воно там не пахне у тебе гарю якоюсь або попілом. Або
Цікава виставка, по стилістиці нагадує стиль такий експресіонізм.
От там от в кутку інтер'єр майстерні, знизу там такий він закінчений. Ну, ця сподобалася. Гарно зроблена робота.
Нині Сергій Садчиков проживає у Німеччині. Він пише портрети на замовлення, викладає уроки малювання, а ще змальовує портрети військових, які обороняли та обороняють його рідне місто. Ознайомитись із виставкою у Хмельницькому обласному художньому музеї можна протягом місяця. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.